До аварійного відключення води жителька Лівобережного Валентина каже, була не готова.
Ну, как? Покупали, бегали, покупали. А как же? Лотки стоят, воду кругом продают. Покупали воду. Ты ж не ожидаешь, в любой момент может что-то произойти, поэтому. Так, а теперь уже, естественно, есть запасы.
Утім, мешканцям найближчих будинків не потрібно купувати технічну воду, кажуть міські посадовці. Тут з'явилася свердловина.
Ну, зручно, так, але якщо не працює ліфт, то незручно.
Черги там були?
Так.
А скільки людей?
Ну, ввечері мало, а зранку були. Багато було. Чоловік 100, напевно.
Для буріння свердловин обрали 51 локацію на лівому березі. Роботи на одній такій ділянці тривають до 3 днів.
У нас лівий берег має рівень води ближчий до землі. І тому, власне, тут десь приблизно 15-30 метрів до води. Якщо ми говоримо про правий берег, то там здебільшого йде скеляна порода. Саме тому на правому березі встановлюються ємності з технічною водою, де можна підійти, набрати. Замерзати вони не будуть, тому що там встановлені спеціальні нагрівальні елементи.
На правому березі вже встановили 40 резервуарів з технічною водою. Ще 30 з'являться протягом цього тижня. Безпечні ємності опломбують.
І там ще такий папірець водоканальський наклеїться. Тобто людина, яка підходить, дивиться, якщо пломба ціла, значить сміливо можна набирати. Якщо є якісь проблеми, то можна про це повідомити на гарячу лінію міської ради, щоб, ну, власне, там поміняли воду.
У міськраді на інтерактивну мапу нанесли резервуари та свердловини. Зеленим позначили активні точки, синім – ті, де роботи ще тривають. Зараз ми на об'єкті, де за мапою люди можуть набрати воду, проте насосу тут немає. У міськраді ж відповідають, чекають, поки застигне ґрунт, і тільки після цього встановлюватимуть механічний насос. Труби використовують з пластику, аби запобігти корозії. Софія Москаленко, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.